Доброго дня. Зараз ми знаходимося з вами у середовищі випускників, і ми хотіли б задати їм декілька питань. Е, Найперше наше питання буде до випускника одинадцятого В класу Адама Папчика. Скажіть, будь ласка, що ви можете сказати про закінчення навчального року?
You don't say.
And oh, what can you say about, about our class?
Well, uh, Mister Uh, Kozak, I can say that you are very liked in this community of friends and circle. Thank you. Thank you very much.
Ну і тепер наше слово ми надаємо найактивнішим учням класу.
Святославові Козаку.
У нас тут є представник грузинської громади. Козак Святослав.
Доброго дня. Так, не рухайте мене, будь ласка. Я перепрошую.
Бачу, мене мене то виробив.
Що я маю говорити?
З бітбоксой. Давай. Танцьовочка, давай. Ну, давай. Я тобі поможу, давай. Давай разом. Е, пум, пум, давай. І. Давай, танці, Уліс, давай!
Потряси булками.
Наступне наше слово буде екс.
Передано е,
Ти уроди.
учениці Вікторії Зайцеві. Нехай розкаже про свої досягнення в цьому житті. Розкаже про своє майбутнє.
Вікторія, поділіться, будь ласка, з нами вашою думкою.
Про що?
Про...
Ай.
Ай.
Е, поділіться, будь ласка, вашою точкою зору, вашою думкою на рахунок того, що відбувається зараз.
А що відбувається зараз?
Е, зараз е, випускники дві тисячі дванадцятого року святкують цей...
Так. Та ви що?
<laughs> Ну...
Розкажіть про ваше святкування, будь ласка. Я як другий кореспондент. Як ви святкуєте, проводите час? Це дуже цікаво.
Чудово проводимо час.
Розкажіть.
Ще ніколи так випускники не святкували. Ми грали сліпого кота, тут бігали, лови грали.
Е,
І лебедів годували.
Скажіть, а ви щось якісь е, напої вживали?
Ні, ні, напої не вживали.
Ви, ви в магазині скуплялися?
Ні, ні, ми не куплялись, ми брали все так.
Ну добре.
Ну знаєте, ви...
Наступне наше слово буде передано найсильнішому учню класу Данилові Кіндрисю. Данило, прошу підійти до камери. Не ховайтеся. Ага, Данило. В нього трошки психічні відхилення, вдарили головою на, на тренуваннях.
Всім Б на голову кинули, прогиб зробили.
Данило, е, як вам.
Так, я слухаю вас.
Е, як вам титул найсильнішого? Як вам титул найсильнішого учня класу сьомого В?
Нічого не знаю.
Ага.
Де цей титул?
Ось медаль.
Ага, дуже дякую.
Угу. Ну, а що ви ще можете сказати про ваш титул?
Нічого, нічого, я не можу.
Нічого.
Я, в мене нема слів. У мене нема слів.
Ага, зрозуміло вашу точку зору.
А як ви опишете те, що відбувається навколо, що поряд з вами вчаться не зовсім здорові учні?
Такий як Богдан Козак. В нього він дуже любить е, трансвеститів.
Ну, добре.
Через те ми його, ми дуже його любимо, ми йому співчуваємо. В нього дуже, ну, він дуже хороша людина є і надіюся, що його в Польщі сприймуть так, як ми тут.
Е, ну, з- з- на правильну посаду візьмуть.
Все нормально буде.
Біля цирку десь там.
Так, все, все буде добре, правда, Богдан?
Так, звичайно, я буду.
Пиши, не забувай, добрий тобі путь.
Я буду з вами дуже скучати, мої коха... кохасики.
От е, наш, дру, е, наш однокласник, великий футболіст Микола Черек. Дивиться, от спостерігає за цими деревами, як тут працюють люди.
Давай до Марти примахаємося.
Давай, давай.
Е, наступна дівчинка, в якої ми хочемо.
Е, дуже гарна дівчинка така, Мальвіночка, Марта Шимоняк ззаді вас. От вона втікає, тримайте.
Марта Шимоняк. Марта Шимоняк.
Шимоняк. Можна вам два, пару слів задати?
Пару слів, будь ласка, я вас прошу.
Це Файна ТВ і з вами Микола Верес. Задайте, будь ласка, кілька питань.
<laughs> На це руку обов'язково треба. Ну добре. І, і, кому що?
Що ви відчуваєте?
В цей день такий тяжкий.
Не знаю.
Ну, бага... багато хто відчуває радість, але й багато хто журбу. А й...
І радість, і журбу водночас.
Передаю слово своєму колезі Боцику.
Як ви замітили, сьогодні наш репортаж був надзвичайно цікавий. Дуже багато людей хоче говорити з нами. Дуже всі такі говірки сьогодні. І я навіть не знаю, на якій ноті закінчувати цей репортаж. Всі кучкуються, співають. Дівчатка, а чи згодні ви заспівати на камеру?
Ні. Ні.
Ні, ми такого не
Ні.
А, а що ви співаєте? Який ваш репертуар?
е, різноманітний.
М, дуже цікаво. І невже ви на камеру нічого нам не продемонструєте?
Ні, тому що це платна послуга.
Ага, зрозуміло. Коротше, я не буду знімати. Забирай тоді.